Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми з вами будемо говорити про мову програмування Python. Кожна мова програмування – це м, якісь вказівки. Зазвичай е, мови програмування високого рівня описуються вказівками, які дуже близькі до розмовної мови. І, звичайно, що такі вказівки е, комп'ютеру нашому важко зрозуміти. І тому для таких от мов програмування високого рівня е, використовують е, спеціальні технології перекладу з звичайної розмовної мови, які, яка зрозуміла програмісту, на мову машинних кодів, яка зрозуміла е, комп'ютеру, так умовно назвемо, там є друга операційна система, наприклад. Окей. Е, от перекладачі такі, да? Такі перекладачі називають трансляторами, а транслятори бувають двох видів. Е, мова програмування Python використовує для е, своєї роботи саме інтерпретатор. Оце один із видів трансляторів. Е, і його суть роботи такого інтерпретатора полягає в тому, що кожну окрему вказівку е, інтерпретатор бере, перекладає на мову машинних кодів, ну, спершу перевіряє, наскільки вона правильно написана, потім перекладає на мову машинних кодів і цю послідовність уже машинних кодів передає ядру операційної системи на виконання. Окей. Е, добре. Ми це з'ясували, і виявляється, що для будь-якої інтерпретованої мови, будемо так називати, так, до яких і Python, Python належить, можна застосувати інтерпретатор у двох режимах. Перший режим – це інтерактивний режим або діалоговий режим, коли ми даємо інтерпретатору команду по одній. От дали команду, він одразу переклав, виконав, повідомив про результат виконання. Інший режим програмний – це коли ми у файлик написали дуже-дуже-дуже багато, а може і не дуже багато вказівок, і ці вказівки автоматично підряд будуть виконані інтерпретатором. Сьогодні ми познайомимося із першим режимом. Цей режим називається, як я вже казав, інтерактивним режимом. І давайте ми подивимося, як працює такий інтерактивний режим у середовищі програмування Thonny. Відкриємо це середовище програмування. І давайте одразу декілька слів про, власне кажучи, зовнішній вигляд. Так? Ну, ми бачимо, є дві панельки, щонайменше. Може бути більше, ну, дві панельки. Одна, одна панелька угорі, це, власне кажучи, якраз і є отой файлик текстовий, в який ми будемо вписувати потім колись послідовність наших вказівок. Тобто оця зона, яка зараз обведена червоним, вона призначена для створення програм. А от трошечки нижча зона, оця, яка обведена синім, от вона і є тією зоною, в якій ми можемо використовувати інтерактивний режим.
Зверніть увагу, що у цьому інтерактивному режимі, перш за все, ми бачимо мигаючий курсор, і, по-друге, ми бачимо отакі от значки, які являють собою так званий промпт, тобто запрошення до введення команди. От. Ну, насправді команди можуть бути дуже різні. Ми почнемо з дуже простих. Ну, наприклад, для, спробуємо ввести якийсь математичний вираз, не дуже складний. Е, ну, наприклад, чотирнадцять там, плюс двадцять п'ять. Ми набрали цей математичний вираз і просто натиснемо на Enter і одразу побачимо результат обчислення. Тобто, що відбулося? Насправді інтерпретатор взяв цю вказівку чотирнадцять плюс двадцять п'ять, провів обчислення, і оскільки йому не було іншої вказівки, крім цього обчислення, то результат обчислень він вивів одразу нижче нашого математичного виразу, який ми ввели. Ось де він повідомив цей результат, і одразу наступним кроком знову показав нам промпт і свідчить про те, що окей, ми з вами виконали завдання, і я готовий виконувати наступне завдання. Як бачите, це дуже просто, дуже швидко, і оцей інтерактивний режим, він певною мірою схожий на роботу із звичайним калькулятором. Е, ну, але калькулятор е, не просто ми використовуємо інколи для обчислень. Так, ми викор- можемо використовувати складні обчислення, і е, у калькуляторі є е, функція, яка дозволяє проміжні підсумки обчислень зберігати у пам'яті. Е, і якщо таких от регістрів пам'яті в калькуляторі не так уже й багато, то у Python у середовищі виконання для інтерпретатора їх може бути безліч. Чому? А тому що для користувача надана можливість створювати назви, які пов'язані з ділянками пам'яті комп'ютера, і у ці ділянки через назви, через покликання, ну, власне кажучи, неправильно, через посилання, да, на ці ділянки за назвою ми можемо звертатися. Е, можливо, це не зовсім зрозуміло звучить. Давайте ми спробуємо на практиці. Е, у третій версії Python, а ми бачимо, що ми працюємо у Python версії три дванадцять три. От. Е, так от, у цій версії Python, у третій версії, на відміну від другої версії, з'явилася можливість називати об'єкти, в тому числі і ділянки пам'яті, називати за допомогою кирилиці. Тобто ми можемо, власне кажучи, змінну вигадати. До речі, ці об'єкти ми будемо надалі називати змінними. Ми можемо назву для змінної вигадати навіть кириличну.
От, наприклад, отак. От. І для того, от ми, коли ми написали цю назву, ми, власне кажучи, даємо вказівку нашому інтерпретатору створи, виділити якусь ділянку для пам'яті, верніше, якусь ділянку у пам'яті, і пов'язати її якимись там зв'язками із назвою відстань. Тобто кожного разу, коли ми будемо використовувати цю назву відстань, саме до цієї ділянки у пам'яті ми будемо звертатися. Для того, щоб у цю ділянку пам'яті покласти якісь значення, ми використовуємо такий значок. Ну, в математиці він називається дорівнює, у програмуванні він називається присвоєння. <clears throat> Так от, нам потрібно тепер записати, а що ж ми туди покладемо. Ну, от, наприклад, давайте ми спробуємо обчислити відстань. Так, ми знаємо швидкість, знаємо час. Ну, наприклад, сорок п'ять помножити на три. Тиснемо Enter. І, і ми очікували отримати результат, а, ну, на перший погляд, нічого не отримали. Але е, у цьому режимі, у діалоговому режимі, наш інтерпретатор показав, що він завдання виконав, ось, вивів промпт, завдання виконав, він готовий виконувати наступні завдання. Е, ну, давайте спробуємо м- якісь обчислення із цим результатом провести. Ну, наприклад, помножити на два. І коли ми натиснемо на Enter, то ми побачимо, що ну, реально е, оцей вираз обчислюється. Тобто там сто тридцять п'ять у тій пам'яті з назвою відстань. Е, інтерпретатор звернувся до тієї пам'яті, взяв ті сто тридцять п'ять, помножив на два, а результат повідомив. Тобто, коли ми надаємо значення, присвоїмо якесь значення змінній, то результат присвоєння, ну, він якось не виводиться. Да? А коли ми вводимо е, якийсь математичний вираз, то результат обчислень повідомляється. Е, ну, дуже гарно, що ми знаємо, що десь у нас є пам'ять, яка називається відстань, в ній лежить якесь значення. Але яке значення? Ми можемо забути, яке ж там значення, бо ми ж доручили це пам'ятати комп'ютеру. Виявляється, ми можемо звернутися до цієї діляночки за її назвою, як ви бачите, це дійсно реально. Але щоб повідомити користувачеві, що там зберігається, можна використовувати спеціальну вказівку print. Ми дуже часто будемо її використовувати саме для того, щоб щось повідомити, щось вивести користувачеві. Отак вона записується. Зверніть увагу, що одразу вона і колір змінила. Це нам свідчення того, що це, ну, скажімо так, системна вказівка, зарезервоване слово. От. З точки зору програми це функція. У функції є аргументи, тому ми взяли душ... використали дужки. А в якості аргумента ми використаємо назву тієї пам'яті, яку ми хочемо побачити. Перепрошую. Ось так. От, якщо ми використаємо вказівку print відстань, то інтерпретатор звернеться до пам'яті, яка пов'язана із назвою відстань, і повідомить нам, а що ж там зберігається. Дійсно, там зберігається сто тридцять п'ять. Звичайно, що змінні все-таки краще використовувати в якості назв змінних, краще використовувати символи латиниці. Буде окрема розмова про найменування змінних. От. Хоча можна і використовувати кирилицю. Ну, у всякому випадку, коли ми створюємо програму, тобто коли ми працюємо не в інтерактивному режимі, а коли ми працюємо у програмному режимі, тут вводимо дані, то перемикатися дуже часто, ви бачите, це не зовсім зручно, можна забути перемкнутися, повертатися, стирати. От, перемикатися між розкладками клавіатури незручно, і тому все-таки варто використовувати е, назви у е, режимі латиниці, а не кирилиці. Ну, щонайменше у транслітерації. От. Е, я вам раджу трошечки поекспериментувати, по, е, давати якісь математичні вирази інтерпретатору, спробувати створити змінну, щось там внести якісь дані у ту змінну. От можна, наприклад, використати от таку вказівку. Ось дивіться, я створив змінну з назвою show, запишу туди два тексти. До речі, якщо числа ми просто так можемо набирати, і інтерпретатор зрозуміє, що це число, то для того, щоб він зрозумів, що це не назва величини, а саме текст, до речі, широко використовується інше поняття рядкова величина, рядок, то ми обмежуємо цей рядок за допомогою або лапок, або апострофів. Ну, наприклад, ось так.
Ось. Ми за- сформували, ну, вірніше, не сформували, а ми е, записали вираз, який об'єднує за допомогою оператора плюс. Так? Він об'єднує два е, рядки. Один рядок "Привіт", інший рядок "Україна". От. Е, і якщо ми натиснемо на Enter, то результат цього об'єднання буде е, записаний у пам'ять, пов'язаної, яка пов'язана з назвою show. От, і можемо використати вказівку для повідомлення щось там у тій пам'яті. І дійсно там зберігається "Привіт, Україна". Тобто ось проведіть отакі от експерименти, подивіться, як воно все це працює. Е, інколи ви зможете отримати і помилку. Ну, наприклад, можна отримати ось таку помилку. Ось ми бачимо, що тут є проблема. Чому? Тому що якщо ми використали е, лівий обмежувач лапки, а правий обмежувач апостроф, то інтерпретатор не зрозуміє, що ми закінчили вже роботу з рядком, він буде вважати, що рядок ще не закрився, не завершився. От, тому е, буде помилочка. До речі, якщо ви, очевидно, помилочку побачили, ви можете повернутися до своєї команди, е, виправити вказівку, от, і знову натиснути на Enter, і ви побачите, як інтерпретатор виконає вже правильну вказівку. Ну, а на цьому в мене все. З вами Volodymyr Bondarenko. Про програмний режим ми з вами поговоримо пізніше.